Привіт усім! Друзі, 24 серпня. Всіх вітаю з Днем нашої незалежності, незалежності нашої держави, незалежності нашої рідної України. Хочу побажати всім стійкості, мужності, витримки, терпіння, сил, дочекатися нашої перемоги в тому складі, в якому ми зараз є, нікого не втратити, все укріпити, уміцнити, а головне — вміцнити нашу віру, що все у нас обов'язково буде добре. І що я вам скажу? В мене на День Незалежності зацвіли огірки, а й навіть є зав'язь. Ну, ви знаєте, я дуже вірю в знаки. От завжди в житті вірю в знаки. Якщо щось не виходить, і значить, це не треба. Якщо щось до тебе йде, а ти не очікував, значить, це теж так треба. І от якщо на День Незалежності мої огірки зацвіли і навіть одразу дали зав'язь, не пустоцвіт, це в тіньочку, під деревом, без сонця, без поливу, без нічого. Отакі малюсінькі, вони малюсінькі, це не такі кущі, як у всіх на плантаціях. І є зав'язь. Друзі, блін, ну буде все добре. Обов'язково все буде добре. І настане той день, коли, як в тому тікток-відео кажуть, ти прокинешся і почуєш, настала перемога. Я дуже сильно в це вірю. Всіх вітаю. Ну, як там завжди в кінці кажу, обняв.